На Одещині біля кордону з Молдовою третій день вирує масштабна пожежа, горить очерет. Між селами Яськи та Маяки на відкритій території біля озер Тудорове та Біле зайнявся очерет на двох осередках в хаотичному напрямку. Через сильний вітер пожежа перекинулася на територію Нижньодністровського національного природного парку. Місцеві жителі скаржаться, що стовпи диму видно за кілька десятків кілометрів. Вчора і керманці могли бачити клуби диму в хмарах, що несли містом чорний попіл згорівшого очерету, а вранці ці рештки вкрили підвіконня, ганки будинків, дороги та машини, нібито після виверження вулкану. Серед ймовірних причин пожежі – спека, через що відбувається самозаймання та навмисні підпали. Як зазначили рятувальники, пожежа періодично затухала сама біля водних перешкод. Загальна площа пожежі наразі встановлюється. Залучення техніки Державної служби надзвичайних ситуацій неможливо у зв'язку з відсутністю шляхів під'їзду. Для забезпечення пожежної безпеки від ДСНС залучалось 4 одиниці техніки та 12 вогнеборців. Ситуація на контролі, йдеться у повідомленні ДСНС. Шановні жителі та гості Одеського та Білгород-Дністровського районів, нагадуємо, що будь-яке необережне поводження з вогнем може призвести до великої біди. Будьте обережні та не допускайте пожеж в екосистемах Нижнього Дністра, закликають рятувальники і вогнеборці. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.